Усім привіт, мої любі! Сьогодні ми готуємо прекрасну вечерю, а точніше картоплю. Для початку картоплю чистимо та нарізаємо її скибочками, ну або чимось, що на них схоже. Поміщаємо це все діло в каструльку і заливаємо окропом. Це дуже важлива інформація, тому я наголошую на ній. І ставимо все варитися десь на 3-4 хвилинки, ну не більше. А далі почнуться мої цінні рекомендації і ваш політ фантазій. Додаємо олійку, до речі, кількість усього, що тут є, я залишу в описі під цим відео, як завжди. Тепер додаємо сіль, як і обіцяла, ваш політ фантазії. Ось тут я додаю перчик, далі я додаю приправу до курки, увага. А от ви можете додати ще щось, будь-що взагалі на свій смак. Тут дивіться, в мене вже ложечка сухого часника, паприки. А на рахунок приправи до курки, ну я в курсі, що то картопля, і що ви мені зробите? Після паприки йде в хід борошно, далі панірувальні сухарики. Я вкотре нагадую, додавайте щось на свій смак, але обов'язково спробуйте, чи буде вам то смакувати. Далі ми ретельно все перемішуємо, і та, це мій найулюбленіший вираз. Ой, ну ви тільки гляньте, що за краса у нас виходить, але то ще не все. Беремо деко, одна штука, беремо, ну бажано, щоб то був пергамент, але маємо, що маємо. І тако обережненько все розгортаємо, а тим часом розігріваємо духовку на 190 градусів. Обережно все висипали, розподілили ложечкою, а можна і руцями, якщо захочеться. І відправляємо це все в духовку на 30-35 хвилин. Тут я захотіла зняти щось естетичне, <laughs> сподіваюсь, в мене вийшло. Я вам бажаю смачного і пишіть, як вам такий рецепт.